Є. Скочинська Тоня є. Задибчук Людмила є.
Є.
Мандзюк Ірина є.
Є.
Панченко є.
Есть. Я хочу назвать хтось партії «Самопоміч».
Деркач є. Таня є.
Я ж не
Цацюк Сергій.
Є.
Немає.
А нема?
А то я так постоянно забываю.
А вроде був.
Ну, як прийде, то тоді ну, поки нема.
Знаю лицо.
Так, значить, Гребенюк Анатолій Арсентьєвич є. Кащенко Павло.
Здрасте. Я вас опоздание.
Нема. Яцько Сергій. Яцько є. Сергій Яцько ось тут.
Доброго дня.
Тепер, значить, Люба Кузьменко є. Любов Котенко немає. І казав, що і, мабуть, не Приходько є.
Я вже думала, напишу, я не буду вас писати.
І Галаган Оксанка є.
Я тоже есть.
Я тебе відмітила, я ж тебе бачила.
Я знаю.
Все, що там хочеш?
Так. Цацюка немає поки.
Чи вже вранці вже?
І Кащенка немає.
Ну, почекаємо.
І немає Котенка. Трьох немає. Трьох. Остальні всі є.
А?
Чекаємо, всі 30 є. Так. Так. 15 чоловік є.
Ну, может.
А?
Подпишите ще раз.
Щас, ага.
І присутні, Ксенія Олександрівна.
А, а?
І присутні.
Ага, щас.
Так все, вже спиталася.
Питала, так? Все, сейчас.
Да. Ну, давайте, Ксения Олександровна. Так, тебе троє. Да 9:03, давай хоть пару минут подожди.
Так. А?
Может, еще кто-то придет. Или сказали, что не придут.
А, да.
Ну, давайте минутку подождем.
И тишина.
Фух. Так, ну что, давайте будем что-то рассказывать, да?
Ну, сейчас же секретарь хоть
Так подожди, сейчас секретарь придет и сейчас.
Секретарь В курсе событий.
Ну, сейчас. Ну, все равно.
Може, підождемо, поки п'яна сільрада порозповзається.
А то будут меня опять отзывать и советовать. Что радость.
А?
Познакомте мене.
А це журналіст з Глевахи.
А, ні, я думаю, що.
Та Аналітик ТВ, так? Дуже добре відео робить і репортажі.
А, все, спасибо большое, що я скажу. Так.
Ні, желательно.
Так, значить, доброго дня всім.
Вечором.
Вечір. Отже, значить, вчора закінчилися три суда. <laughs> Да? По всім трьом суд, значить, постановив, що щодо скасування постанови комісії номер 9 про скасування реєстрації кандидатів в депутати селищної ради та кандидата на посаду селищного голови. Тобто вони відповідно до Ліщенка, Степаненка і Шепеленка.
Прізвище, прізвище називаю.
Інші дві особи, Місюра і Петренко, не подавали до суду. Відповідно до цих, я ж кажу, що вони все-таки виграли цю справу. І на даний момент в нас таке питання стоїть. Чи ми все-таки будемо настаювати на своєму рішенні щодо скасування реєстрації і подавати до апеляції, чи ми все-таки погодимося з теперішнім вироком суду і включимо їх до списків?
Можна таке питання? А на основанні чого, як обосновано?
Да. Можна вообще, ну, вибачте, що перебиваю, просто я хотіла б, тому і написала, щоб обов'язково було
Да.
Да. Ні, ми зараз просто дамо людям, які захищали нашу позицію в суді, тому що, ну, вони.
сказано, що ні, ну, ні, я хотіла сказати, щоб обов'язково кожен висказався, кожен.
Да. Да, ні, я зараз свою думку скажу, і кожен висловиться. Тобто, щодо Шепеленка ми 2 дні боролися. Якщо, наприклад, Степаненко і Ліщенко там досить швидко відбулися ці засідання. Щодо Шепеленка 2 дні боролися, повністю відстоювали всі можливі варіанти. <clears throat> Але все ж таки суд вирішив, що вони праві. Так, далі, щоб ви розуміли всю ситуацію. Ми повинні сьогодні останній день, да, чи вчора був останній день затвердження бюлетнів. Так? Але коли ми перезвонили.
Спочатку по одному питанню, потім бюлетені.
Ні, я взагалі хочу повністю все озвучити, все, ну, мою думку, все по цим. Якщо ми навіть цих трьох осіб внесемо до бюлетнів, і апеляційний суд буде на нашій стороні, ми зможемо поставити штамп «вибув». Так?
Тобто зараз питання, чи ми подаємо апеляційну заяву,
Заяву апеляційний суд.
да, заяву в апеляційний суд. Якщо ми не подаємо, ми повинні будемо заплатити, як називається,
Судовий збір.
судовий збір по цим трьом справам біля 1200 з нашого кошторису. Кошторис у нас досить, якби, ну, такий невеликий, 5 тисяч, 54 тисячі. З них на всі різні послуги, такі як транспортні послуги, на печатку бюлетнів виділено десь 22-23 тисячі. Коли ми під'їхали в типографію і захотіли надрукувати бюлетні, так як це потрібно робити печатним станком, нам нарахували близько,
Ну тільки за депутатські бюлетні почти 20 тисяч.
да, ну, то есть,
19 750, по 2,50 за бюлетень получается.
і плюс, що там, скільки вони сказали за голову?
Ні, ну за голову ми там описуємося. За голову по 60 копійок виходить, то що 8 тисяч.
Три, да? Ну, одним словом, ми, якщо ми будемо печатати в типографії,
А депутатські 2,50.
Алло.
нам ці гроші не хватить. І з ці гроші треба 4500 відняти лише транспортні послуги.
Да, давай, пізніше все одно пойду.
Якщо от у нас є водій, він нас возить, транспортні послуги виділяється 4500.
Хорошо.
Тобто, але все ж таки ми як ну, державна структура, ми колегіальна і державна, ми повинні все ж таки відстаювати свою думку.
Колегіальний орган.
Якщо ми вважаємо, що ці люди порушили норму закону, і ми колегіально проголосували за те, що виключити їх, ми все-таки повинні боротися ну, за свою думку і повинні подавати до апеляційного суду. По-перше, так нам підказує і районна, тобто ми все-таки дзвонили, як нам робити. У нас ось бюлетні треба вже друкувати, а справи затягуються. Як нам бути? Район каже, що ну, відстоюйте свою думку, боріться. Тобто, <clears throat> якби, але з іншого боку, ці кандидати, звісно, обвиняють нас, що ми затягуємо процес, не даємо їм балотуватися, не даємо їм балотуватися і агітувати.
Агітую.
І це якби вони на свою сторону беруть, що от дивіться, ви з нами вчиняєте неправомірно.
Яна, там нету ничего. Ну, у меня ключи с собой.
Це те все, що я хотіла вам висказати. Щодо саме суду і рішення суду, будь ласка, чи Яна, чи Саша, хто виступить, будь ласка, хтось із
Ну, Саша тебе
Ну, як коротко, не юридичними термінами, щоб доступною мовою всім пояснити, чому суд таке прийняв рішення, на думку суду, що ми не мали його.
вас.
Одна особа не може двічі бути покарана за одне правопорушення. Тобто, якщо виключили в район, то ми вже не мали права його виключати, оскільки він за це був вже, так би мовити, покараний.
Ну, понял, говорю.
Така позиція суду у всіх трьох справах.
Ну, це Васильків.
А є якась норма така в законі, що виключається і звідти, і звідти?
Прямої, ну, в тому то і справа, що Ми з Яною Григорівною вже стільки перечитали і в суді намагалися це довести. Прямої норми чітко вказаної немає. Тобто суд може і так, і так трактувати. Тут, як кажуть, такий закон у нас.
Ну хорошо, ми дивилися на статтю, дивились на пункт, на все, а вони ні на що не дивилися.
Вони теж дивились, ви розумієте, одне й те саме речення можна читати і так, і так.
Просто так їм захотілось, бо Васильківський суд.
Це хто як хоче читати, так і читає.
Ну, як ви вважаєте, у нас є шанси в апеляційному суді, щоб комісія,
Розумієте? Як би вам сказати? Шанси є у всіх, але завжди шанси є. Але які і як, я не суддя.
Ну, але як ви, а писать апелляцию стоит или не стоит?
Ну, все залежить від того, хоче наша комісія витрачати кошти чи ні. Ви ж розумієте, якщо ми програємо апеляцію, ми ще й там
ну, кошти, час,
Без зарплати остаться можна.
гроші. І навіть якщо ми там виграємо нашу апеляцію, ми все одно повинні будемо там певну частину коштів все одно сплатити.
ну це ж невеликі там кошти.
Так ж само, як і вони.
Там невелика сума, да, наче там буде.
Вони, ви ж бачили. Апеляція вже більша ж сума.
А, більше?
Нет, половина.
Яка там зараз?
Половина.
Половина?
Половина от первого
А, то есть менше.
Але тепер ми подаємо, нам буде більше.
уровня. Да.
Ну, тобто, ще десь ті ж самі, так ж сама сума, ще десь, от ми зараз 1200 десь наша комісія.
По 400 гривен.
За трьох, да?
І так само там вийде, навіть якщо виграємо. Якщо програємо, то більше.
Так, хорошо.
Так що.
Ну я, можна?
Да.
Два слова.
Да, давайте все.
Я переглянув це вечором, спеціально подивився, яка там стаття 41, пункт 8. Ми, в принципі, поступили вірно. Коли подається, балотується і по одномандатному округу, і по багатомандатному округу людина, то від партії, бо по багатомандатному йдуть, як правило, бо туди не можна. То коли вони одночасно балотуються, і така є колізія, як у нас, що він самовисуванець і від партії, то повинні зняти його з одномандатного виборчого округу. Тобто повинні були зняти ми, а район не повинен був знімати. А вони зняли його. Тут повинен був суд звернути увагу на те, що треба було відновити їх у списках
Правильно, на що вони звертали? На гроші.
А вони там, розумієте,
багатомандатного виборчого округу. А вони зробили навпаки. Вони невірно, в принципі, поступили.
суд не мог їх, тому що він не може вийти за межі позовних вимог.
В той же час я вважаю, що моя думка така, що все-таки дати треба людям, хай вони визначаться, так як хтось тут і тільняшка рвав, що тут за нього проголосує, дати людям визначитися.
Ми
Бо є такий юридичний термін, в принципі, знаєте, що <clears throat> краще відпустити людину, яка порушила закон, ніж засудити людину, <laughs> яка не порушувала закон. Я думаю, що треба дати їм можливість балотуватися, хоч вони так попали.
Да, і ми зробили те, що треба.
Ми по закону все правильно зробили.
І знову таки гроші ми ще більше потратимо, коли будемо в апеляційному
Ну, да.
Давайте кожен
суді.
Да.
висловить свою думку до голосування.
Тут це не така вже велика справа, і якщо люди вирішать, що вони достойні, вони за нього проголосують.
Да.
Ні, значить ні.
Ну, дивіться, ми по закону.
Ми поступили по закону.
На нас подали в суд, ми по-перше, по закону.
Перше,
Комісія По закону ми боролися в суді.
ми Суд прийняв рішення.
І відреагували на постанову Васильківську.
Я вважаю, смисла немає.
Ну, по закону неправильно район зробив.
Да.
По закону.
Ну вони ж на район позов не подали. Ви
Та ні, Я не про то.
Они поэтому не подавали.
Спочатку район, якби ж сказав нам знімати першим, да, це було б законно. Ну як і район зняв, а потім вони прийшли вже отут зняті, ми тут уже не при чому.
Ну подивіться, навіть суд судив і це не знають. І не знають.
Ні, я теж
Що це?
І юристи везде.
Повинні ж вони були знати, що повинні ми були зняти, а не район. Суд не знає, але вони судять. Ну судять.
Можна слово скажу ще? Я рахую теж, що район оце все почав, але він же там більше спеціалістів. Вони закрутили це, і в мене до них претензії, що вони нас отак підвели під отаким настилом.
З району стояв юрист, він і слова не сказав.
Вони повинні- Да, вони повинні закон краще знати, чим ми.
У них навіть нема закону.
І зараз, зараз
Я вчора був, у них навіть нема закону, розумієте?
І зараз ми консультуємося
Сидить комісія, нема закону.
То це ще гірше для них.
Там взагалі там комісія мертва.
Ми дзвонимо в райони, консультуємося, що нам робити, як нам правильно
Це дуже погано для всіх, не тільки для нас, для всієї області, для всього району.
А вони нічого не знають.
приймати бюлетень, вносити їх сьогодні, да?
Вчора я питаю, як нам бути з бюлетнем, вони кажуть, завтра буде заняття ЦВК.
І вони кажуть, апеляція.
Сьогодні буде заняття ЦВК.
Вони
На заняття ЦВК ми сьогодні питаємо про бюлетні, до району йдіть.
Ну, сегодня мы консультации проводили для этих леди.
Понимаете? Ми сьогодні вчили леді з цього з ЦВК, приїхали дві клуші.
А ми сьогодні навчали, як треба, що робити.
Як протоколи прошивати, де треба читати.
Як вони називаються, так?
Оце вибори.
Ні, просто ну, пройшло це зібрання. Прийшов із району юрист, стоїть. Наш цей юрист Шепеленка чи хто то він був, він йому задає вопроси такі, він йому не відповідає. Взагалі не відповідає. Ну що це за юрист?
Ну, я вчора
Казав,
Я розумію, чого так ми стоїмо, як дураки тоді получаємося.
Дивіться, я вчора цей юрист, знаєте, що цей юрист став головою тепер районної комісії. І ми вчора дзвонимо, консультуємося.
Ні, ну він був з району, тому мы сами решили, что вопросы района мы не
Ну, він сам себе
Мы звоним, вони кажуть, подавайте апеляцію.
обсуждаем. Правильно решили, вопросы района не обсуждаем. Мы только у себя на комиссии мы обсуждаем вопросы селища.
А їм що?
Ні, ну вони
ж самі рішали правильно.
Вопросы района мы не обсуждали, поэтому к нему и
Ні, ми відреагували.
Вони ж не мали права знімати його, щоб ми знімали перші. Тоді було правильно все.
Ну, конечно, они просто должны были уведомить, что двойная регистрация.
Да, що він виходить по тих списках.
Ну, а ми б зняли, і правильно було, по
І ми взяли.
Я просто закон.
закону було. А то зачем таке?
Они поспешили в этом смысле.
Я тільки одне, ми постанови отримали, ми відреагували. Васильківський суд суде ми знаємо як.
Щоб вроде
Ми ходили не один раз, знаємо, як вони судять. Вона буде розказувати, да-да-да, ви праві, але там позвонять, вона зробить таке.
Я ж говорю, что
Считає нужним.
Не будемо говорити про це.
А я говорю так, як є, бо було не один раз. А вони, да, а вони ж не хочуть правильно. Чого ж суд не у це діло не вник? Чого не сказали, що вони повинні, а не ми?
Сейчас, просто я, честно говоря, тоже не
Чи ми повинні?
Вони судять,
41
Вони судять, сидять собі.
тому що з нами тому що з нами судились хлопці.
Нет, говорит 41.
Через те суд так і постановив.
Нет, 47 то понятно.
То треба ж було їм дивитися, як
А що знали, з ким судитися?
Ну, говорит, что 41.
Что мы должны были сначала по одномандатному
Подавайте апеляцію. Правильне рішення треба було винести.
Так, хто ще хоче виступити? У кого є думка ще своя? Будь ласка.
Значить, ми зробили правильно.
Да.
От, далі, в принципі, ми віддали наше рішення, так скажемо, на откуп суду. Суд вирішив, ми як законопослушні громадяни повинні виконувати рішення суду. Апеляцію, рахую, нема смисла подавати, тому що вона нічого не дасть. Абсолютно нічого не дасть. Ми потратили тиждень на ці суди на районі, і ще на апеляцію ще 2 тижні, які залишились до виборів, ще туди потратимо. І вибори завалимо. Краще ми будемо займатися підготовкою до виборів, для чого нас і призначили. А кому треба, той хай судиться.
Предлагаю проголосувати. Хто за апеляцію?
Ні, давайте всі, да.
Не, подождите, я еще не сказала. Я все сказала.
Може, хтось
Что все сказали.
Є так, як? Не хочеш виступити? Твоє мнение, ні?
Чего? Я просто не вижу, вот вы процитировали, я не вижу, какую вы процитировали.
41 пункт 8.
А, пункт 8. Да. Всё, я просто его сейчас. Ну давайте прочитаю тогда весь. У разі, якщо особа включена за її письмовою заявою про згоду балотуватися за виборчим списком кандидатів у депутати від місцевої організації політичної партії, включена за її письмовою заявою про згоду балотуватися за виборчим списком кандидатів у депутати від місцевої організації іншої політичної партії, та або висунута за її письмовою заявою про згоду балотуватися кандидатом у депутати, кандидатом на посаду селищного голови від місцевої організації іншої політичної партії або шляхом самовисування, відповідній територіальній виборчій комісії виключає таку особу з усіх виборчих списків, до яких вона була включена, скасовують її реєстрацію як кандидата в депутати в одномандатному виборчому окрузі, кандидата на посаду сільського селищного міського голови, про що повідомляють відповідні місцеві організації партії та цю особу.
Получается, і там, і там.
Ні.
Да.
І там, і там, з усіх списків.
Сказано в одномандатному виключають.
Там сказано з усіх.
Там і там, і там. Со всіх списків.
Написано з усіх списків.
З усіх списків. Ну, я только что прочитала.
Ну, які
Ну, то як буває, що від двох.
З усіх виборчих списків, до яких вона була включена. Скасовують її реєстрацію кандидата в депутати в одномандатному виборчому окрузі, кандидата на посаду сільського селищного міського голови, про що повідомляють відповідні місцеві організації партії та цю особу.
А в нашому випадку і там, і там залишили.
Нет, там оставили, а у нас а суд решил, что у нас должно быть оставлено.
Ну, мы ж скасували їх.
На самом деле должно быть.
Вони до нас Вони до нас позовну заяву тільки.
А там виключили.
Да, там они не против.
Вони до них
Туди вони претензій не мають.
Там они не против, да.
Ясно.
Хотя больше всех орали
Знаю, знаю закони.
Ну, получилося, що вони тепер осталися там і тут.
Да.
Вони і там, і тут.
Ні, ні.
Ну там ніяких претензій не
Ні.
Там їх
було у районі.
Вони до них, вони до
виключили, там їх зразу виключили.
Ну правильно,
них.
Ай.
потому что им важно, чтобы у нас было там так, лишь бы туда записаться.
Вони вирішили тут остатися, не там.
А у нас они конкретно хотели все.
У них тут шансів більше, ніж там.
Угу. Ясно.
Так, хто ще виступає?
Да. Кто еще? Давайте <laughs> я еще скажу. По поводу того, то есть я тогда считала, сейчас считаю, что мы постановили тогда правильную постанову по поводу скасування їх реєстрації. Це було правильно. Я от особисто так вважаю і досі вважаю, несмотря на то, что вот у нас суд так решил. Вот. Потом, с точки зрения того, что ну, действительно, сама вчера с 10 утра до 10 вечера провела в суде, <laughs> не выходя. Там у меня дебют такой был. Если и действительно суд по Шепеленко был тяжелый, потому что много всего там было перекривлено, много всего неправильно заявлялось. Вот, ну, там и лично на наших членов комиссии он тоже написал в иске, чтобы вы знали, да, вот перечислены были вот, там жалобы на нас. Вот, то есть с точки зрения того, что ну, как бороться за правду, да, надо. Вот, с точки зрения, мы же все-таки сейчас как государство считаемся как государственный орган, который следит за порядком, чтобы правильно было всё, полный выбор, ну, как выборчий процесс у нас был. Должны мы с этой точки зрения подавать апелляцию? Да, должны. Потом по поводу того, что ну, вот, если отбросить все там личные, да, вот сколько я уже <laughs> пережила, познакомилась с таким кандидатом одним. Потому что, да, Шепеленко вел себя нехорошо, остальные нормально. К нам претензий они не имеют. То есть мы должны были, мы сделали, но они выиграли суд, ну, мы без личности. То тут, но если отбросить все вот эти личности, да, вот переходить, ну, вот как член, ну, я не знаю даже <laughs> с чем сравнить. Ну, давайте посмотрим, вот он заявляет человек, что он лидер перегонів. Ну, давайте вот предоставим право громаде показать человеку, как, ну, лидер он или не лидер перегонів всех виборчих. Це по-перше. Інше, опять же, бюджет. Вот должны мы ради того, чтобы, не знаю, продлить, действительно потратить деньги бюджетные. С нас никто, и время, получается, если апелляцию подавать, вот решение вчерашнее суда вступает в законную силу, получается, послезавтра.
Послезавтра.
Да. И уже послезавтра мы можем там печатать бюллетени, спокойно все решение. Если мы подаем апелляцию, То есть завтра, да, подаем апелляцию, то есть это еще дня 4, 5, то есть где-то, ну, до суда.
Два дня. Суд, а, ну, дивіться, якщо ми подамо завтра, суд може начати і завтра розглядати, а може і не начати.
Воскресенье там. А может и не начать.
Ми можемо 23:59 ночі подати, бо суддя зобов'язаний сидіти у виборчому процесі до 24:00.
И получается, у нас невизначеність в нашей ситуации.
І подадуть на нас, що в них нема сроків агітувати.
Ну тут у нас саме болюча тема, у нас, ви самі розумієте, що це кошти.
Ну да,
А можна, я вважаю, що не кошти.
Кошти время.
Дивіться, я вважаю.
Да.
Кошти, да, час, понятно, законність, чи ми законно поступаємо, незаконно теж. Але саме, от, що мене більше лякає, те, що Шепеленко каже, якщо ви на мене подасте, я поїду і виграю. Але коли закінчаться вибори, я б там програю. Я спокійно беру, іду в суд і кажу, вони мені не давали агітувати. Вони мені півтора тижня чи 2 тижні забрали з мого ета. І на основанні цього буде продовження 10-14 года буде подавати в суд.
Ну вот,
Нам цього не треба, тому що ми виборча комісія, ми хочемо в Глевасі провести чесні вибори і показати всім, що ми нікого не, ну, якби спеціально не зарізаємо.
Ну, залякувати нас теж не
не, ну вот
Ні.
треба.
это, я считаю, что это прямое
Просто ми не хочемо самі
Ні, я не боюся, ні, я не
запугивание. Я считаю.
залякувати нас.
боюся його, а я боюся те, щоб нам не зірвали, що ми проведемо чесні вибори, а нам
Но це явно давление. Вот.
Да.
зірвуть його. Ні, і кандидат, який виграє, не зможе приступити до роботи, а почнеться, понімаєте?
Но суд будет, я уверена, что суд будет в любом случае, если кандидату Шепеленко не понравится его результат. А что-то мне
Ну это да.
Да.
подсказывает,
Тут бабки не шути,
Ну, може,
что в любом
потому что уже зуб у
ну,
случае будет.
него есть, и если он на личности переходил.
я ж говорю, що я лично хочу, щоб вибори пройшли, і вибори пройшли чесно. І правда, що ми дали всім можливість, і, звісно, буде дуже обідно, якщо ми йому дамо можливість, а він почне щось там другі
Значить,
В общем, затягивание времени, затягивание
якісь.
секундочку, Яна Григорівна, в тому році пройшли вибори, Шепеленко програв і ніяких судів не було.
конфликта.
Ні, ні, зараз не Шепеленко буде.
В прошлом году же его никто не отстранял.
Підождіть, була така сказана фраза, якщо Шепеленко програє, то затаскає по судам. А як того року були вибори, Шепеленко програв, зайняв четверте місце, і ніяких судів не було.
Будеш судити?
А чому? Тому що не було ніяких підстав. От ми повинні зробити все для того, щоб ніяких підстав навіть мислі не було для того, щоб якісь суди були.
Да. Да. Хай ідуть, хай собі.
Понимаєте? А то, що ти 4 роки судився Жеребцу, і за того, що бюлетні ночували тут, в сільраді.
І вони бігали ночами.
І то на тому засіданні, на прошлому, я казав, що ці організаційні питання нам треба от робити так, що як часовий механізм має працювати. Щоб вони тут не ночували. Все для того треба зробити, щоб вони тут не ночували. Щоб ніхто не міг нічого нам сказати.
Понимаєте? І коли вся документація буде прийнята, нам навіть сьогодні ЦВК і то розкаже, така мудра баба розкаже, спочатку приймаються протоколи, а потім документи з ящиками.
Хто виграв, той виграв.
Я стою, кажу, ні, спочатку документи з ящика перевіряються, щоб все було нормально, а потім тільки протоколи приймаються, про що я говорив. Вони навіть цього не знають, розумієте? І коли ми це все приймемо, коли ми це здамо в понеділок, здамо в архів, а будемо працювати з одним протоколом, а протоколи є у всіх членів комісій дільничних, у всіх спостерігачів, у всіх довірених осіб і всіх кандидатів, це як мінімум 40 протоколів з кожної дільниці, тоді ніхто нічого не зможе зробити. І ніяких судів не буде геть зовсім.
Да, ніхто не підкопається.
А що це не буде? Можуть.
Що?
Ну виграв Шепеленко.
Що?
То другий, хто програв, то буде судитися, скаже, він незаконно був включений в списки. І все.
Это получается, ну как скажем так, амбиции, справедливость на самом деле говорит, диктует нам подавать апелляцию.
От вам прецедент судиться. Да, і все, піде він в суд.
А, скажем так, просто разум и
Тут.
Здравый смысл.
это, здравый смысл, да, просто говорит, что давайте оставим это все.
Або амбіція апеляційний суд, або проведені чесно вибори.
Я о чем и говорю, что выбор, ну, разумный, разумный, то есть разумное решение и честные выборы, да.
Що вибираємо? Я, допустим, вибираю чесні вибори, ніяких апеляцій, нічого. І то, що він тут ходив, розказував, що він тут вождь племені, ну, люди покажуть, який він вождь племені.
Ну той раз показав, хай же цей раз покаже.
Да, хай зараз покажуть.
Це
Я не бачу тут великого криміналу, що...
і судів не було, і було все нормально і чесно було.
Да.
Хай люди визначають.
То що, будемо голосувати?
Бо коли бандоси ходили по виборчим дільницям, кажуть, а що ти так спокійно, що так тихо? Я кажу, то що нема бандосів, немає фальсифікації, то так тихо. І 4 спостерігача. Якщо з 10 по 14 рік було по 20, по 30 спостерігачів і цих, і телекамер, то в школі
Дуже вообще 10, мабуть, і членів комісії було.
Взяла Степан дасть брехати. 4 спостерігача, 2 від Порошенка і 2 від Тимошенка.
Да.
Все, капець.
Порядок такий був, що це капець. І ніхто нічого не робив, і тихо, спокійно, ніяких судів.
І тихо, спокійно було. І бандоси заходили, вони просто були в шокі, як так? Що немає ніякого двіжняка, там, ніхто не кидає ліві бюлетені, там, ніхто нікому гроші не платить, що так мало спостерігачів, так мало преса взагалі не було.
Було все нормально і чесно.
4 міжнародних було спостерігача, а 4 наші. До якого уровня дійшли. І все.
І 8 членів комісії.
Да, і 8 членів комісії, а не 18, як у нас.
Уточняйте.
Ми два рази нас менше було на дільницях, чим тут.
Сиділи, голови не піднімали. І все вспівали, і дивитися по кругам, і щоб було все нормально.
Так, ну все, тоді я вибачаюсь, я далі продовжую, да?
Да.
Отже, рішення суду згідно закону вступає в законну силу 10.10.2015, тобто завтра. Так?
Ні.
Післязавтра.
Завтра буде
Вибачте,
Післязавтра в
дата.
післязавтра.
0 годин 1 хвилину.
Да. Якщо в разі подання нам апеляційної скарги, ну, воно, ну, чи, я вибачаюсь, в разі подання нам апеляційної скарги на рішення Васильківського міського суду після рішення апеляційного суду, що буде орієнтовно 12.10.
Це рішення буде кінцевим по справах та не оскаржується. Отже, ми повинні зараз вирішити, чи ми подаємо в апеляційний суд скаргу.
Давайте голосувати.
Ну, ставте
Голосувати.
Да.
на голосування.
Ставимо на голосування. Хто за подачу скарги в апеляційний суд?
Нема.
Хто проти подачі скарги? Хто утримався? Я утрималася.
Раз, два,
Три.
Два.
Три.
А, три.
Три.
Так, далі, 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 далі. Отже, значить, через 2 дні вступає в законну силу, да? І тоді ми можемо, отже, ми не подаємо, значить, ми включаємо бюлетні, але так як законом це рішення входить в силу на протязі 2 днів, через 2 дні ми можемо прийняти бюлетень.
Післязавтра.
Так, правильно?
В суботу. Ну, 10 буде після.
Дивіться, вчора було рішення, сьогодні воно ще не в силі, завтра ще ні, а післязавтра вже у першій хвилині на перву ночі.
Ага.
0 годин 1 хвилина.
Да.
Тобто в суботу ми можемо в обід десь збиратися.
Сьогодні який день?
Так, комісія, у нас.
Сьогодні